Привіт, мене звати Наталя, і я вас рада вітати на своєму каналі про в'язальне і навколо в'язальне петлі з витребеньками. Новий рік я вирішила розпочати з такого собі в'язального експерименту. Час від часу у різних в'язальних чатах, спільнотах виникає таке обговорення, чи ви однопроцесниця, чи ви багатопроцесниця. І я вирішила визначити це для себе емпіричним шляхом і нарозпочинала нових процесів. Я зазвичай в'яжу один процес, і якщо в мене виникає необхідність така зв'язати ще щось, то я відкладаю свій основний процес, в'яжу щось інше повністю до кінця і повертаюсь до попереднього процесу. А от чи буде мені комфортно мати одразу паралельно багато процесів, я не знаю, мені стало цікаво, тож я вирішила це перевірити. Для цього я влаштувала собі такий собі тижневий марафон е, нових процесів. Е, одразу скажу, я не розпочинала нічого такого грандіозного, великого, плечового, е, бо у мене вже на спицях є чоловічий светр. І якщо я його не закінчу найближчим часом, то чоловік просто почне меми робити, робити так зі мною і з тим светром. Тому всі мої розпочаті процеси – це невеличкі такі проєкти. От здебільшого це головні убори. Ну що, поїхали дивитися, що у мене вийшло з цього. Сьогодні у мене понеділок, п'яте січня, перший такий повноцінний робочий тиждень нового року, і я починаю першу шапочку для себе. Це буде звичайна шапочка біні резинкою один на один. Насправді пряжа у мене, з цієї пряжі у мене вже була зв'язана шапка дуже-дуже давно, але я її так і не носила, бо погано підібрала тип резинки. У мене там була англійська резинка, вона зовсім не підходить для цієї пряжі. От тому шапку я не носила, я просто розпустила, буду в'язати іншу. Ось, пряжа – це Перу від Ярни. Тут в складі двадцять п'ять відсотків бебі альпака, сорок п'ять відсотків меринос, тридцять відсотків поліакрил. І е, метраж тут е, всього шістдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Така досить товстенька пряжа. Е, вона рівничного типу, така трохи пухнаста. Ось, е, вона така, ну, досить слабо, слабо кручена, не така, як мериноси, так? Е, от. В'язати буду спицями чотири з половиною, це у мене тюліпи. Ось, ну, сподіваюсь, шпи-, спиці товстенькі, сподіваюсь, зв'яжеться досить, досить швидко. І, ну, зазвичай, я коли в'яжу щось по колу, то я Ну, робочу спицю беру потрібного мені розміру, а ліву спицю я беру на пів розміра, на розмір менше, бо це дуже пришвидшує в'язання. Особливо, коли ви в'яжете так досить туго, ось, то так виходить, ну, набагато швидше, набагато легше і набагато, ну, лег-, легше нитка ковзає і легше вона просувається так по спицях. Ось так. Пішла в'язати. Завтра підключусь, покажу вам, що встигла зв'язати за день. У мене вже вівторок, шосте січня. Покажу вам, що встигла зв'язати за вчора. Ось так. Тут у мене десь одинадцять-дванадцять сантиметрів. Небагато, <laughs> але це чесна пряжа. Тим більше у мене на спицях ще один проєкт, чоловічий светр. Тому ось так. У мене тут фабричний набір на бросову ниточку. Зафіксувала вже відворот. Якщо вивернути, ось воно виходить таке кругленьке, тобто рубчика нічого тут немає, але воно зафіксовано, воно тримається купи. Ось так. Ще десь сантиметрів п'ять-шість і почну вже збавляння на маківку. Але це буде пізніше, бо поки що цю шапку відкладаю. Буду починати наступну. Це буде також шапка на таку більш холодну погоду, зимова. Тому обрала пряжу з альпакою. Це у мене Drops Nord. Тут такий типовий шкарпетковий склад, сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліамід, двадцять п'ять відсотків шерсть і метраж тут п'ятдесят грамів, сто сімдесят метрів. Ось, тут в рекомендованих спиці три, але я в'язала зразок, починала в'язати зразок на спицях два з половиною, і ну такий він вже тонюсінький виходив, дуже тонюсінький, зовсім не для теплої зимової шапки. Тому спробувала в дві ниточки. В дві ниточки це те, що треба. Тут у мене спиці чотири і спиці три з половиною. От спиці чотири це прям такий гарний зимовий светр. А для шапки треба щільніше, тому зупинюсь на спицях три з половиною. Ось. Не колюча, м'якенька пряжа. Ну, я при, прикладаю її до шиї, так. Я не можу сказати, що вона підійде для дитини, для маленької, так, або для людей з дуже чутливою шкірою, напевно, що ні. Але для дорослої людини з звичайною, так, чутливістю цілком.
От, колір у мене тут дев'ятий, він там іде щось океан, здається. От він нерівномірний. Тут от змішані ниточки такого темно-темно-зеленого і темно-синього кольорів. І за рахунок цього виходить досить такий гарний, цікавий меланжик. Вона пухнаста. Я не думала, що ця пряжа така пухнаста, але пушечок трохи є. Такі ворсинки. Я думаю, вона з часом випаде в так, цей ворс. От. Прати планую в машині. Ну, шкарпеткова пряжа, вона <laughs> має витримувати такі випробування. Так? Після прання зразок майже не помінявся. Він зовсім-зовсім трошечки збільшився в ширину, буквально там на один чи два міліметри, і зовсім-зовсім трошечки підсів в висоту. Не суттєво. В принципі, очікувано, так, шкарпеткова пряжа. Ну, десь так. От, в'язатиму за своїм майстер-класом, який є у мене на каналі, залишу тут посилання на нього в описі до цього відео. Дуже така вдала, зручна модель вийшла, тому буду в'язати таку саму, але теплу. Пішла робити розрахунки і буду починати в'язати. До зустрічі в новому підключенні. Так, ну що, у мене сьоме січня, середа, <laughs> за вікном періщить дощ. Я думаю, ви це чуєте. І я покажу вам, що я встигла зв'язати завчора. У мене десь, ну тут десь десять сантиметрів. От, подобається мені те, що виходить. Тут у мене, знову ж таки, фабричний набір. Ще не видаляла ось цю бросову ниточку. Відв'язала відворот, зафіксувала його. Ну і у мене тут десь там чотири сантиметри, напевно, пров'язано вже резинкою три на три. От. Знову таки, цей проєкт я відкладаю і буду починати наступну шапку. У відео з підсумками за двадцять п'ятий рік я показувала дві свої шапки, бордову і чорну. І наразі бордова шапка виглядає ось так. Я її розпустила. Я й казала, що я її буду розпускати, бо та шапка була на мене малувата. Хочу, мені трошечки більше треба розмір. Я її розпустила, вирівняла ниточку. Ось до розпуску вона виглядала ось так. Верніше, коли розпустила, вона виглядала ось так. Про, прогнала її через кастрюлю з киплячою водою, так, і вона тепер виглядає ось так. Тут у мене змотка з двох видів пряжі.
Е, одна ниточка – це ось такий абсолютно класичний е, меринос стовідсотковий, моточний, е, в метражі сто двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Це ярнівський меринос, я не пам'ятаю, що це був конкретно за артикул, але ну, у них там їх багато плюс-мінус таких самих. Типовий, абсолютно типовий меринос. От, і для того, щоб цю некеровану медузу зробити більш передбачуваною і стабільною, я додала сюди бавовну. Шапка планується така більш демісезонна, не на зовсім холодну погоду, тому бавовну в компанію додала. І це бавовна Афіна від Ярни. Ось така бордова бавовна, вона складається з багатьох тонесеньких ниточок, і на ній не часто, але присутня паєточка. Така графітова, блискуча маленька паєточка. От. А щодо моделі, це буде шапка біні з відворотом. Хочу спробувати відворот зробити виворітньою гладдю, а верх буде, ну не знаю, чи то лицьовою гладдю, чи то резинкою, ще не вирішила, буду, буду вирішувати все по колу, все по ходу діла. Ось. Спиці буду брати три з половиною. Я не знаю, де я візьму стільки спиць на всі ті проекти, <laughs> які я задумала в цьому марафоні. <laughs> Так? Ну, але якось буду викручуватись. Ось так. Пішла набирати петлі і в'язати чергову шапочку. У мене восьме січня, четвер, <laughs> за вікном продовжує лити дощ, а я продовжую в'язати шапки. І моя червона, винна, скоріше, шапочка наразі виглядає ось так. У мене тут зв'язано лицьовою гладдю десь тринадцять сантиметрів. І далі я буду її отак складати навпіл, закріплювати, і це буде мій готовий відворот. Відворот буде подвійний виходить, так? Але перед тим я ще хочу ось ці паєточки, які у мене виходять, що вони будуть всередині відвороту, я їх хочу перенести на, на виворітню сторону, так, сюди, щоб їх було видно, щоб вони були ось тут. Тут паєтки, вони в цій ниточці, вони не, не густі, їх не буде забагато, але виглядатиме цікавіше. Плюс мені подобається така фактура, текстура, так, полотна, яке виходить, бо бавовна, яку я беру в компанію, так, до мериносу, вона трошечки-трошечки за відтінком світліша. Тому полотно має такий трохи три де ефект. Ось. А тим більше, ну, навіть з лицьового боку, воно, мені здається, не так цікаво виглядає. От виворітня гладь мені прям дуже подобається.
Ось. Ну, тобто я зараз складаю, закріплюю і відкладаю цей процес. Буду в'язати новий, починати новий. Е, моя друга шапка з відео про підсумки двадцять п'ятого року виглядає наразі ось так. Е, це у мене бавовна. Ось, і минулорічну шапку я в'язала в компанію до цієї пряжі. Я брала альпаку, здається, на нейлоні, пухнасту, і паєтки на нейлоні. І таке полотно, воно просто жахливо, не те, що кусало, воно дряпало мені чоло. От прям, ну, неочікуване, але факт. Для шапки таке полотно зовсім не годилось. Тому я все розпустила, від'єднала бавовну. Це був, звичайно, квест <laughs> розділити змотку, так, з трьох ниток. Але, ну, справилась. Буду в'язати шапку тільки з цієї бавовни. Це у мене бавовна Лігурія від Ярни. Тут сімдесят шість відсотків бавовни, двадцять чотири відсотки П А і метраж сто двадцять п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Отака. І, ну, цікавинка цієї нитки, так, в тому, що це не суміш волокон, а тут, е, я ще знайду такий кінчик, який більш розщеплений трохи, так. Тут не зовсім видно. Е, ну, прикол в тому, що тут бавовняний шнурочок, а всередині ось ці двадцять чотири відсотки П А, вони всередині. І так, якщо, о, підчепила, ось ці П А, от їх видно, так? От вони всередині. Тобто до тіла у вас торкається лише бавовна. А ось цей П А, який всередині бавовняного шнурочку, він додає об'єму, і тим самим це робить полотно, по-перше, більш стабільним, по-друге, зменшує, ну, не кардинально, звісно, а зменшує трохи витрату, витрату пряжі. От. Е, ну і завдяки П А воно тримає резинку трошки. Не так, як гребінний меринос, але воно, в принципі, тримає резинку і, ну, цього має вистачити для шапки. Так, от, от у мене тут шматочок, який зв'язаний, ну тут, по суті, резинка, так, тут. От, і якщо я його так розтягую, ну, воно повертається. Полотно таке пружне, воно не роз'їжджається, воно повертається до своєї форми. Це я в'язала зразки, коли тренувалася в'язати гексагони на свій демісезонний джемпер. От. Покажу, яке полотно виходить. От мені прям дуже подобається. Воно таке гладеньке, ніякого ворсу, там, кашлатості або ще чогось тут немає.
Гладеньке, рівненьке полотно. Мені подобається. Ну, в принципі, на мій задум, на ту шапку, яку я хочу, це те, що треба. Фасон буде такий самий за майстер-класом Ксенії MOORKIT. Там шапочка біні і відворот в'яжеться резинкою два на два, а основна частина, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, резинкою шість на два. Ось. Пішла в'язати. А у мене вже п'ятниця, дев'яте січня, і покажу вам, що я встигла зв'язати за добу. <laughs> Всього-навсього ось це. Щось у мене зовсім не було часу в'язати. Ось, е, зробила фабричний край, перейшла на резинку два на два, ну і трошечки пров'язала. Тут у мене, ну, напевно, сантиметрів п'ять десь є. Ще трошечки буду переходити на резинку шість на два. Ось, ну, в принципі, ця шапка мені не горить, вона бавовняна, це явно весна. От, з чистою совістю відкладаю і покажу вам чергову е, шапку, пряжу на чергову шапку. Е, це у мене е, широко відома в вузьких колах е, баба, артикул баба від Зенія Баруфа. Ось ці, ці три кольори. От тут сімдесят відсотків меринос, тридцять відсотків кашемір і метраж тут тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Це кардна ниточка. І до неї ще додаю ось таку молочну ниточку, це сто відсотків гребінний меринос Ірен від Ярни, тисяча чотириста метрів на сто грамів. Ось. І з всього цього я роблю ось таку суміш. Для неї я взяла по дві ниточки бежевого та бордового кольорів, одни, одну ниточку ось цю темно-темно-синій і одну ниточку ось цього молочного. І отримала ось таку рябеньку суміш. Тут у мене спиці чотири. От, виходить скільки? шість ниточок, шість складань. Шапка буде така більш в спортивному стилі, резинкою один на один з відворотом. В принципі, така, ну, досить класична модель, але, сподіваюсь, буде цікаво виглядати за рахунок ось такого, так, такого кольору, такої фактури, <laughs> не знаю. Ось так. Сподіваюсь, мені вдасться зв'язати більше п'яти сантиметрів за день. Пішла в'язати, поки ще є час. Ну і знову здрасте. <laughs> У мене вже десяте січня, субота. І оце все, що я зробила завчора по черговій шапці.
Ну, але початок покладено, так, зразок відв'язаний, прорахунки зроблені, набір петель є, навіть кілька рядочків прив'язала вверх. От. <laughs> Залишилось тільки діл, діло за малим, почати та закінчити. Ну і знову відкладаю і покажу, що буду в'язати далі. От з цієї пряжі. Це у мене буде капор. От, і в'язати буду з пряжі, яка є аналогом, так, абсолютним аналогом Drops Air. Це у мене наска від Ярни. І в складі тут у мене сорок чотири відсотки альпаки, двадцять шість мериносу, вісім віскози та двадцять два пе а. Метраж у них сто десять метрів в п'ятдесяти грамах. Тут спиці рекомендовані три-три з половиною, але я спробувала в'язати зразок на три з половиною, і він був, ну, якийсь такий занадто стоячий, <laughs> так, дубовий. Тому буду в'язати на спицях чотири. От. Гарний такий шнурочок, і колір мені сподобався. От, е, я ніколи ще раніше капорів не в'язала, е, тому <laughs> для першої спроби так знайшла собі, ну, не майстер-клас, клас, там більше просто інструкції, як це все порахувати і зв'язати. Так, е, знайшла Тетяну Ланова, її звуть, е, в інстаграмі. У неї немає, здається, Ютубу, я залишу посилання на її інстаграм-аккаунт в описі під цим відео. Там, власне, ніяких е, таких складнощів немає, це там не rocket science, ну, але все одно з першого разу, для, для першого разу потрібні хоч якісь е, дороговкази. <laughs> Так, от. Отже, буду починати новий проєкт, черговий. <laughs> У мене вже нарешті неділя, останній день мого марафону нових проєктів. Так? Е, вчорашній мій початок е, капора зараз виглядає ось так. Тут у мене сантиметрів сім відв'язано, я в'язатиму його від шиї вверх і вниз, тому набрала на бросову ниточку і в'яжу верхню частину. От уже тут закрила петлі, це у мене тут буде підборіддя. Так, ну і далі в'яжу вверх, додаю ззаду петлі, щоб він розширявся. Ось так. Цей відкладаю проєкт і буду починати новий.
І останнім <laughs> новим проєктом цього тижня будуть шкарпетки. Ось такої пряжі. Я не обирала марку, так, просто взяла ту. Власне, це була єдина пряжа такого кольору, е, яку я знайшла. Ну, можливо, там в якихось більш, більш таких просунутих е, вони є, але те, що було доступно мені тут і <laughs> зараз, скажімо так, це була тільки Alize Superwash Comfort. Стандартна шкарпеткова пряжа сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків П А. В ста грамах тут чотириста двадцять метрів. От. Я придбала майстер-клас для в'язання шкарпеток і в'язатиму їх дві одразу від миска, бо хочу просто вив'язати всю пряжу. Я розумію, вони будуть такі трошки височенькі, але я так і хочу, щоб одягати її з чоботами, може в, в сапоги, щоб її вони трошки виглядали. Ось так. Дуже подобається мені колір, винний такий. Є у мене аксесуари, я і шапку в'яжу такого кольору, і рюкзачок невеликий у мене є такого кольору, тобто вона мені буде, такі шкарпетки якраз будуть мені класно підходити в якості такого зимового теплого аксесуару. Ось так. Ну що, пішла опановувати мистецтво в'язання шкарпеток.
Так, ну що, у мене вже дванадцяте січня, знову понеділок. Покажу вам, в якому стані мої шкарпетки. <laughs> Вибачте за ноги в кадрі, ну але, але як показати по-іншому шкарпетки? Так, о, у мене тут відв'язано зовсім трошечки, бо вчора більше часу приділила чоловіковому светру. Ну, власне, зв'язаний тільки один мисочок. Так, ну і я ось зараз зупинилась і думаю, що з цим робити, бо у мене явно не вистачає тут петель. За задумом по майстер-класу, ось це має бути весь мисочок. І у дівчинки та шкарпетка, яку вона в'яже в майстер-класі, вона зв'язана тими самими спицями, два двадцять п'ять тут у мене, і так, та сама пряжа, але у неї інший відтінок. І я так підозрюю, що від відтінку пряжа, товщина пряжі, вона відрізняється. Ось, бо у неї мисочок, він майже повністю прикриває пальчики, а у мене, от бачите, ну там майже тільки нігті прикрило і все. Ось, явно треба ще. І от зараз я зупинилася і думаю, або перев'язати і першопочатково набрати більше петель, або просто там далі за майстер-класом воно має йти отак просто рівно. А я, можливо, ось тут буду в'язати рівно, а ось тут ще додам петлі, щоб отримати більш таку широку шкарпетку. Ось так. Ну, поки зупинилася, думаю, що далі робити. <laughs> Якось так.
Ось так пройшов мій тиждень, і результатом цього марафону стали дві корзини недов'язів і підвищена тривожність. Я зрозуміла, що е, я півторапроцесниця, <laughs> так? Тобто той режим, в якому я в'яжу зазвичай, він для мене найбільш комфортний. Бо я пам'ятаю, де я закінчила, які у мене думки виникали по ходу, що я плани, планувала змінити, підкоригувати або ще щось. А от коли я маю дуже багато е, недов'язів, так, я багато всього порозпочинала, поки я в'язала, поки я розпочинала, у мене були якісь думки, там тут додати, тут прибрати, тут якось щось змінити, а отут зв'язати ось так. І поки я е, дов'язала, до, поки я розпочинала сьомий процес, так, я вже забула, що я робила в першому. А по-друге, це дійсно підвищена тривожність. Бо для чого ми в'яжемо? Ну, звісно, щоб ну, мати якусь готову річ, так, але не тільки це, так, бо річ, просто річ можна піти і купити в магазині. В'язання, ну, принаймні для мене, так, воно додає так, якогось такого відчуття спокою, задоволення. Так, ще на ефірі у Олени ще пара рядочків почула таку думку, так, що е, в'язання додає нам відчуття контролю, принаймні над якимось аспектом нашого життя. Так? Бо я, я маю якийсь проєкт, так, хочу в'яжу, хочу розпускаю, хочу лицьовими, хочу виворітніми, хочу гладдю, хочу візерунком. Так? Тут е, купа недов'язів і думки, е, як це встигнути все дов'язати, щоб ще встигнути поносити в цьому сезоні. Ну, якось так. Е, тепер маю роботи з моїми темпами десь місяці на півтора, напевно. Е, скоріш за все, буду будувати якусь чергу. Я точно не буду в'язати це все паралельно. Е, буду висмикувати по одному проєкту і доводити їх до ума. Якось так. Ось такі результати мого експерименту. Я вам дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо вам тут сподобалось. Приходьте в коментарі спілкуватися. Пишіть, скільки маєте одночасно розпочатих проєктів. Бережіть себе. Побачимось!